Місто продовжує реалізацію програми «Чиста питна вода». Новий бювет було урочисто відкрито на розі вулиць Київський шлях та Головатого. На події були присутні багато почесних гостей, починаючи з міського голови. Серед них і депутат на окрузі Ігор Левітас.
Этот бювет, как некоторые я слышал, говорят, что это было сделано перед выборами, как бы. Я сразу могу сказать, еще три с половиной года тому назад, когда я пришел на этот округ, я пообещал людям, что бювет будет. Если кто понимает, что не так просто это все сделать, получить документацию.
І ось нарешті мешканці району отримали чисту воду. Реалізували цей проект дійсно спільними зусиллями. Депутату допомагала не лише міська влада, але й деякі підприємства.
Ну, нам надо будет как бы отснять. Я виступаю тут як керівник підприємства, яке працює в авіаційній галузі, працює з дев'яностого року. Це потужне підприємство «Укррух». У мене в штаті підприємства біля полтори тисячі працівників, які безпосередньо працюють на цьому підприємстві і мешкають у місті Бориспіль. То ми підтримуємо цю подію, ми, наскільки це можливо, здійснюємо фінансування цих заходів і спілкуємося про своїх працівників, про своїх мешканців і взагалі про всіх мешканців міста Бориспіль.
Глибина цієї свердловини сорок сім метрів. З неї тече артезіанська вода. Поки що бювет не має системи очистки води, її впровадять пізніше. Працюючих систем в місті лише чотири. Проте, як зазначив перший заступник міського голови, артезіанська вода все одно краще за ту, що тече з кранів.
Ви вже знаєте, що в нас побудовані бювети питної води. І якраз отут на Київському шляху шістдесят три у день зараз люди розбирають води біля семи тисяч літрів, тому що вода дуже якісна, вода чиста і вона корисна вода.
Міська програма «Чиста питна вода» не тільки дає мешканцям змогу споживати якісну воду, вона стала взірцем для всієї країни. Губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк вже доручив всім містам Київщини розробити подібні програми. За досвідом всі їздять в Бориспіль.
Знаєте, я був нещодавно в Українці Київської області. Було дуже приємно, коли наша С П М К двісті тридцять сім там бурять скважину, і сьогодні дійсно кращої організації, ніж вона, в Київській області немає. Тобто вже за досвідом мало того, що їздять, то ще й беруть наші організації.
Також, за словами Анатолія Федорчука, в найближчому майбутньому чиста вода буде доступна мешканцям по всьому місту. Мета – один-два бювети в кожному мікрорайоні. Богдан Фірсов, Олег Гуторов, новини, телеканал «Бориспіль».